Зв'язок між Ісусом Христом і царем Давидом чітко встановлений у Святому Письмі. У книзі пророка Ісаї пророк каже: «І виросте паросток із пня Єсеєвого, і галузка плодоносна вийде з коріння його». Єсей був батьком Давида, а це означає, що Ісус Христос буде частиною його роду. Це пророцтво говорить про родовід Месії, який походить з роду Давида. У Новому Завіті, в Євангелії від Матвія 17, йдеться про родину Ісуса. Там сказано, родовід Ісуса Христа був такий. Його мати Марія була заручена з Йосипом, але ще до того, як вони почали жити разом, виявилося, що вона вагітна від Святого Духа. Матвій показує нам пряму лінію від Авраама до Давида і від Давида до Ісуса, підкреслюючи, що Ісус належить до роду Давида. Це сповнює пророцтво Старого Завіту, підтверджує, що Ісус є спадкоємцем престолу Давида. Лука також дає нам опис родоводу в Луки 3, 23, 38, який, незважаючи на деякі розбіжності в іменах, також пов'язує Ісуса з Давидом. Лука каже нам, що Ісус був сином, як гадали, Йосипа, сина Ілія. Обидва родоводи показують нам, що Ісус походить з царського роду, як з боку його матері Марії, так і з боку його названого батька Йосипа. Цей зв'язок з Давидом не є просто незначною деталлю, він надзвичайно важливий, оскільки підтверджує, що Ісус є Месією. Пророцтво та історія зливаються воєдино, щоб показати нам, що Ісус є нащадком царя Давида, готовим виконати Божі обіцянки. Ісус Христос прийшов у цей світ з дуже важливою місією – бути Месією, якого Бог обіцяв народу Ізраїлю. З самого початку свого служіння Ісус чітко заявив, що прийшов виконати месіанські пророцтва. В Євангелії від Луки 4, 16, 19 Ісус читає в синагозі Назарета з книги пророка Ісаїї: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати Євангелію убогим. Він послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити на волю утиснених, проповідувати рік приємний Господній». Ісус здійснив багато чудес, які показали, що Він – Син Божий і Месія. Він зціляв хворих, повертав зір сліпим і навіть воскрешав мертвих. Все, що Він робив, було явним знаком того, що Він був обраний Богом. У книзі пророка Єзекіїля 34:26 сказано: «І дам їм і тим, що навколо пагорба мого благословення, і зішлю дощ у свій час, це будуть дощі благословення». Ісус сказав їй: «Це я, що говорю з тобою». Незважаючи на всі ці докази та його слова, багато хто в Ізраїлі не вірив, що Ісус є Месією. Вони чекали політичного та військового лідера, як Давид, і не розуміли духовної місії Ісуса.
У книзі пророка Єзекіїля 37:11 сказано: «І сказав він мені, сину людський, ці кості – то весь дім Ізраїлів. Ось вони кажуть, висохли наші кості, і загинула надія наша, кінець нам». Але Ісус продовжував свою місію. Його вчення та вчинки завжди нагадували їм, ким Він є і чому Він прийшов. Слова та чудеса Ісуса були доказом того, що Він дійсно був Месією, посланим до народу Ізраїлю, щоб виконати давні пророцтва. Дуже сумно, що народ Ізраїлю відкинув Ісуса, і це важко зрозуміти. Незважаючи на очевидні знамення та глибокі вчення Ісуса, багато релігійних лідерів та простих людей не прийняли Його. В Євангелії від Марка 6:3 жителі його рідного села кажуть: «Хіба він не тесля, син Марії?» Ця невіра свідчить про брак віри та хибні очікування. Релігійні лідери, зокрема, відчували загрозу від Ісуса. У книзі пророка Єзекіїля 34:2 сказано: «Горе пастирям Ізраїлевим, що пасуть самих себе, хіба не отару повинні пасти пастирі? Цей чоловік робить багато чудес. Якщо ми дозволимо йому це робити, то всі увірують у нього». Цей страх змусив їх змовлятися, щоб заарештувати та розіп'яти Ісуса. Відкидання досягло своєї кульмінації під час розп'яття, події, яка здавалася повною поразкою, але насправді здійснила Божий план. В Євангелії від Луки 23:34 Ісус каже на хресті: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять вони». Ці слова свідчать про його любов і розуміння, незважаючи на відкидання. Хоча багато хто в Ізраїлі не прийняв його, місія Ісуса не була марною. Його жертва відкрила шлях для всіх євреїв і язичників, щоб отримати спасіння. Воскресіння Ісуса підтвердило, що Він є Месією і Сином Божим. Його відкидання народом Ізраїлю стало, по суті, відкритими дверима для спасіння всіх. Ісус Христос дає нам надзвичайну обіцянку, яка змінює життя. Кожен, хто прийме Його, стане дитиною Божою. У книзі пророка Єзекіїля 36:28 сказано: «І дам вам мого духа, і будете виходити за моїми постановами, і будете дотримуватись моїх заповідей та виконувати їх». Цей вірш говорить нам найважливіше про благу звістку та надію християнства. Бути дитиною Божою – це набагато більше, ніж просто слова. Це означає, що ми маємо тісні та особисті стосунки з Творцем Всесвіту. Римлян 8:15-16 каже: «Бо ви не одержали духа неволі знов на страх, але прийняли духа синівства, що в ньому кличемо «Авва, Отче!». Ці стосунки змінюють наше життя, даючи нам нову ідентичність і нову мету. Віра в Ісуса не призначена лише для кількох обраних, вона для всіх. У Галатів 3:28 Павло каже: «Нема юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви одно в Христі Ісусі».
Ця єдність у Христі руйнує всі соціальні, культурні та етнічні бар'єри. Прийняти Ісуса та стати дитиною Божою – це рішення, яке змінює нас. Це відкрите запрошення, обіцянка надії та нового життя. Ця обіцянка ґрунтується не на нашій досконалості, а на нашій вірі в досконалу жертву Ісуса. Це дар для всіх, хто бажає його прийняти. Якщо ви хочете, щоб Ісус став вашим Богом і Спасителем, ви можете зробити це просто зараз. У Святому Письмі в Римлян 10:9 сказано: «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Простою молитвою віри ви можете розпочати нове життя в Христі. Повторіть за мною. Господи Ісусе, я визнаю, що я грішник. Прости мені мої гріхи та запиши моє ім'я в книгу життя на небесах. Я вірю, що Ти помер за мої гріхи та воскрес, щоб дати мені вічне життя. Я прошу Тебе увійти в моє серце та бути моїм Господом і Спасителем. Дякую Тобі за те, що Ти любиш мене та даруєш мені нове життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Ця молитва – це перший крок у вашому новому житті з Ісусом. Приймаючи Його, ви стаєте дитиною Божою та розпочинаєте вічні стосунки з Ним. Ви не самотні в цій подорожі. У вас є духовна родина, яка підтримуватиме та направлятиме вас. Я закликаю вас знайти християнську спільноту, де ви зможете зростати у своїй вірі та дізнаватися більше про Ісуса. Життя з Христом – це надзвичайна пригода, сповнена любові, надії та сенсу. Ласкаво просимо до Божої родини. Дякую, що знайшли час послухати це послання про Ісуса Христа, Його родину та місію. Якщо це послання торкнулося вашого серця, будь ласка, підпишіться на наш канал. Підписавшись, ви отримуватимете новий контент, який допоможе вам у вашому шляху з Христом. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Поділіться цим посланням зі своїми друзями та родиною. Використовуйте соціальні мережі, щоб розповісти іншим про надію та любов Ісуса. Щоразу, коли ви ділитеся цим посланням, ви допомагаєте істині та любові Божій досягти більшої кількості людей. Ви відіграєте важливу роль у цьому. Разом ми можемо донести звістку Ісуса до всього світу. Дякую за вашу підтримку та за те, що ви є частиною цієї спільноти. Нехай Бог благословить вас і веде вас у вашому новому житті в Христі. З вами був старійшина Родрігес.